Загалом на наше життя впливає безліч чинників. Правильне харчування, спорт, безперечно, зміцнюють фізичне здоров'я. А як щодо психічного? Чи впливає підтримка близьких та друзів на наш стан? Запрошуємо тебе в незвичайну мандрівку. Буде цікаво. Відома письменниця Леся Українка, справжнє ім'я Лариса Косач. Окрім літератури, захоплювалася малюванням, грою на фортепіано, вивчала іноземні мови та історію. Навіть написала для сестри підручник «Стародавня історія східних народів». І як можна стільки встигнути? Тим паче, що письменниця тяжко хворіла. тисяча вісімсот вісімдесят першого року на водохреща дівчинка застудилася. Недуга розвинулася в туберкульоз кісток та суглобів. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна. Співало все, сміялось і бриніло. А я лежала хвора й самотна. Можливо, саме це і загартувало характер Лесі. Завдяки підтримці рідних та можливостям сім'ї письменниця мала змогу подорожувати не лише Україною, а й світом. Відень, Софія, Берлін, Тбілісі, Сан-Ремо, Цюрих, Каїр. Якби за життя Лесі Українки існували соцмережі, вона могла б стати тревел-блогеркою. А ще письменниця захоплювалася квітами. Можливо, саме вони надихнули її на створення незвичайної казки «Лелія». Павлусь захворів та заслаб. Мати його доглядала і розповідала про незвичайних істот. У якій квітці ельф живе, то так і зветься, як та квітка. Чарівний народ часто описують міфи і легенди європейських країн. Цікаво, яка найстарша ельфа? Вона зветься Лелія, бо живе у найкращій лелії у світі. Лови фісташку. Портрет – опис зовнішності героя, героїні твору. Таке маленьке, немов якась дівчинка малесенька. Вона така гарнесенька, очиці ясні, кучері довгі, сріблясті, сама в білій прозорій шаті. На голівці малесенька золота корона. Ще й крильцята має хороші та барвисті, як у метелика, так і міняться різними барвами, немов тая веселка. У рученятах у дівчинки довге стебло, квітка білої лелії, і пахне вона на всю хату. Для опису зовнішності письменниця використовує образні слова, епітети, порівняння. Лови фісташку. Епітети – художні означення, що підкреслюють характерну рису, визначальну якість явища, предмета, поняття, дії. Порівняння – пояснення одного предмета через інший, подібний до нього, часто за допомогою сполучників як, мов, ніби, наче.
Наша ельфа володіє магією, адже перетворює Павлуся на квітку рожевого маку та запрошує у чарівну подорож. Поглянь на ілюстрації до казки «Лелія». Які події з твору вони зображують? Спочатку Павлусь із ельфою опинилися в панському саду. Та тільки квітам жилося там непереливки. Удень пололи, листя обривали, часом і віку вкорочували. Поставлять у воду, гублять нашу вроду. Скільки в садочку стояли, щастя долі не знали. Молода панна нудьгувала. Та мені тут усе обридло, і садок, і цей дім, і квітки. Все у нас таке нецікаве, от хоч би й ці квітки. Де ж це бачено насадити таку силу цих лелій, та ще й білих? Якби хоч лелії які цікавіші, рожеві чи смугасті, а то... Руками сплеснув від захоплення Павлусь у крамниці штучних квітів. Але коли побачив, як і де їх роблять, у яких умовах працюють робітниці. Ні, ні, не хочу, я зовсім тут не хочу бути, в цьому місці, не треба мені цих бридких квіток, я хочу додому, до мами. Та ельфа ще захотіла відвідати свою одну сестрицю, яка росла у саду простої дівчини. Цій лілеї жилося пречудово. Моя люба Мар'яночка краще мені, як сестричка. Як на неї подивлюся, мов до сонечка всміхнуся. А дівчинонька Мар'яна щовечора і щоранку мене поливає, поле, доглядає. Як думаєш, чому в панському саду квітам жилося погано, а в Мар'яни добре? Любов Мар'яни, її турбота про квіти допомагали тим рослинам відчувати себе в неї краще, ніж біля панського палацу. І з людьми так само. Пригадай, як приємно, коли рідні й друзі підтримують тебе. Порівняй образ панни та Мар'яни. Панна зла, прискіплива, незадоволена, дратівлива, груба. Мар'яна добра, ласкава, турботлива, привітна, працелюбна. У творі використано прийом подорожі сну. На початку казки хворий хлопчик наслухався казок про незвичайних створінь, тож йому наснилася подорож з ельфою. У кінці ж казки Лелія торкнула його квіткою, потім нахилилася, поцілувала, кивнула голівкою і зникла. Павлусь простяг до неї руки, хотів голосно гукнути і прокинувся. Тема твору – розповідь про фантастичну подорож хлопчика з ельфою Лелією. Основна думка – уславлення доброти, турботи, замилування красою природи.
Тож тепер ти бачиш, як багато залежить не від середовища, у якому ми живемо, а від оточення, підтримки близьких. Люди, немов ті лілеї, розквітають від добрих слів та турботи. Запам'ятай, справжнє ім'я Лесі Українки – Лариса Косач. У казці «Лелія» письменниця розповідає про фантастичну подорож хлопчика з ельфою. Основна думка – уславлення доброти, турботи, замилування красою природи. Портрет – опис зовнішності героя, героїні. Епітети – художні означення, що підкреслюють характерну рису, визначальну якість явища, предмета, поняття, дії. Порівняння – пояснення одного предмета через інший, подібний до нього, часто за допомогою сполучників як, мов, ніби, наче. Став квіткову вподобайку, стеж за нашим каналом, відкривай світ української літератури разом із нами.